Протягом 2000-х, 2010-х років в ультраправому колі була популярна байка, що бач всі перемоги ліволібералів та прогресивістів – це заслуга Джорджа Сороса. І зараз є грантодавцем багатьох рухів та політичних груп у світі. Про Сороса треба, напевно, окреме відео робити, адже це людина, яка працювала від зворотнього і діяла від зворотнього, а саме від того, що вона постраждала в дитинстві від націонал-соціалізму, тому бачила у всіх правих, напевно, найбільшу небезпеку, навіть з певною такою параноїдальною думкою. Хоча не можна сказати, що він взагалі там людина неадекватна, в нього не було там раціональних думок, все було, але рухав він справді світ більш вліво, ніж ні. І тому треба було просто балансувати правим, працювати, але світ пішов з крайньої сторони, тепер в крайню іншу. І у нас тепер найголовніший герой, який намагається збалансувати Сороса, це Ілон Маск, який, по суті, в нього і з'явилася ідея стати Соросом для ультраправих. І, знаєте, оця от доволі перебільшена думка щодо Сороса, що він прям там страшне зло, яке там хотів повністю знищити будь-яку консервативну ідею і людей на планеті, так, зробити такий прям світ Хакслі, дивний новий світ, так, коли перемога вседозволеності, так, от. Тут це не можна було про Сороса сказати, але точно тепер він породжує таких ультраправих Соросів, які готові тягнути в політичне середовище крайньо правих, ультраправих особистостей, які б краще би в політиці не бачити. Ця думка Маска з'явилася недавно. На це повпливало як володіння ним Твіттером, так і близькість до Дональда Фредовича. Коли Маск втягнувся в виборчу кампанію Фредовича, він дуже активно агітував за республіканців та й за перемогу Трампа. Чого вартує лише його акція щодо роздачі ляма доларів за підписану петицію. Тому Маск вірить, що завдяки його ресурсам Трамп виграв вибори. Звісно, як нагороду Ілон отримав Доге на пару з Вівеком Рамасвамі, але чи вийде у них мегаплан боротьби з бюрократією Діпстейта, ще залишається відкритим. У нас на Валентині є окреме відео, можете подивитись, які в них там цілі. При цьому Маск не розпустив комітет політичної активності, він заявив, що Америка ПАК збирається робити навпаки і продовжувати працювати, збільшуючи реєстрацію республіканців у ключових округах по всій країні, готуючись до позачергових виборів і проміжних виборів. ПАК витратив близько 200 мільйонів доларів на кампанію новообраного президента Дональда Трампа, повідомляє Associated Press із посиланням на особу, знайому з витратами організації. Повідомляється, що Маск надав більшу частину грошей для Америка ПАК, яка, за словами Associated Press, була зосереджена на тих, хто голосував рідко або вперше. Ну, працює як проактивний бізнесмен. Тут у Маска, звісно, не відібреш цього.
Маск у боротьбі з МАГА зміг переконати Фредовича в необхідності далі залучати IT-фахівців через цей інститут, що свого роду було перемогою над крилом МАГА. У нас теж є окреме відео про це. Так от, перед крилом МАГА, яке хотіло скасувати саму візу H1B, так і загалом закрити двері для будь-якої міграції. На нашому телеграм-каналі є, до речі, відео, як Дональд Фредович змінював свою позицію щодо цієї візи. Особливо нею користуються, наприклад, там, програмісти з Індії і таке інше. От зараз він ставиться до цієї ідеї доволі лояльно і каже, що Америці потрібні легальні фахівці. От хто б говорив, посилання буде в описі до цього відео. Заходьте, подивіться, ми за допомогою штучного інтелекту його. Як і Трамп, Маск восхитився Віктором Орбаном, який, окрім того, що є президентом Туреччини, на думку Трампа, виступає таким собі компасом, який ніби хоче навернути Трампа на підтримку правильних кандидатів у Європі. На початку грудня вони мали зустріч в Мар-а-Лаго, де Маск загалом це охрестив фразою «як майбутнє почалося». Сам Маск також має приклад для наслідування Хав'єр Мілей, який його обрізав на фотці з Трампом. Він мріяв повторити успіх Мілея в США по скороченню держапарату та витрат. При цьому Маск ігнорує факт, що Мілей є проукраїнським. Мабуть, правда в очі колить щодо принципів. Тому Мілей правильно зробив, що вирізав його нафіг. Маск вирішив по повній стати творцем нового світового порядочка. Використовуючи Твіттер, він просуває та репостить різних ультраправих. Що, звісно, це не порушує думок самого Маска. Ми ж пам'ятаємо, як він деяких мага позбавляв синьої галочки і застосовував твіттерний репресивний апарат. Порядочок він наводить по повній. Але саме Твіттер став головним інструментом продавки ультраправих. Першим кроком став репост поста фанатки альтернативи для Німеччини Наомі Зайбт, яка звинувачує Мерца в тому, що він не хоче йти шляхом Мілеї, загалом ігнорить альтернативу для Німеччини. А Ілон Маск репостнув це відео з підписом «Німеччину врятує альтернатива для Німеччини». От, бачимо. На це вже відреагувала лідерка цієї партії Аліса Вайдель. Вона, як Орбан, підлизується і написала: «Так, ви абсолютно маєте рацію. Будь ласка, подивіться також на моє інтерв'ю про президента Трампа, про те, як соціалістка Меркель зруйнувала нашу країну, як Совєтський Європейський Союз руйнує економічну основу країни, погано працює на Німеччину. Фактично, Маск фактично говорить, що готовий підтримати альтернативу у той момент, коли на виборах в них є шанс взяти частину голосів у колишній ГДР.
Як не як гроші з Кремля не йдуть, а Маск долар може підкинути. Наомі Зайбт вже говорить в стилі Маска, що лише X врятує Німеччину від мейнстрімних медіа. Також ще цікава позиція Юна Рьопке, який відреагував на репост Маском цього відео. Він пише, що Маск уже втручається в німецький електоральний цикл. За його спостереженням, близько 16 мільйонів німців отримує в списку рекомендованих постів репости Маска і загалом політичну інформацію. На думку Рьопке, це є порушенням законодавства Європейського Союзу. Маск не лише поширює власну думку, але й передвиборчу рекламу для альтернативи для Німеччини, цього відомого активіста, пов'язаного з альтернативою. Тільки це заборонено для соціальних мереж алгоритмом Push, відповідно до законодавства ЄС. Він просто ігнорує це. Як говориться, євробюрократії приготуватися треба буде карати X за впливи на країни. TikTok уже попав під каток після румунських виборів, де боти накрутили промосковському кандидату аж перше місце. Але що поробиш? І навіть трагедія в Магдебурзі не зупиняє Маска від підтримки альтернативи. Він, наприклад, репостнув маніпулятивний пост, в якому заявлялося, що Бундестаг декриміналізував дитяче порно. Але ця новина виявилася фейком, тому що було лише скорочення мінімального терміну ув'язнення. Цікаво, що, до речі, ми говорили щодо тієї трагедії, там, де загинуло багато людей на різдвяній ярмарці. У нас є відео на Валентині, і ми казали, як багато ультраправих тоді в штангу бахнуло. Там теж було багато маніпуляцій, тому що там не ісламіст, а антиісламіст це зробив. Ну, це вже окрема історія, як то кажуть. При цьому Маск далі звинувачує мейнстрімні ЗМІ у бажанні ніби приховати ісламських терористів. Хоча сам теракт здійснив прихильник альтернативи для Німеччини, він потім все одно говорив, що винні мейнстрімні партії, які пропустили такого фундаменталіста. До підтримки альтернативи приєдналися і інші представники мага-тусовки і взагалі Трампа, наприклад, Венс, який є, по суті, майбутнім віце-президентом у Трампа. У відповідь на те, що Маск підтримує альтправих, Венс відповів, що для людей так небезпечно контролювати свої кордони, так небезпечно, небезпечний рівень зашкалює. Тільки от як вони пояснять шефу, що альтернатива потім буде купувати не американську нафту, а московську. Ну, вони, по суті, давайте скажемо відверто, занадто американську політику натягують на європейську. І це справді надзвичайно жахливо. Після цього Маск крінжував, що Німеччина, бач, годує всю Європу. А кляті нахлєбники з країни ЦСЄ тільки що й роблять, що обдирають могутню Дойчланд до нитки. Але добродії з Community Notes сказали, що це брехня, бо тут треба дивитися на кількість населення. У Німеччині проживає 84,4 мільйона жителів, у Франції 68 мільйонів, у Нідерландів майже 18. Нідерланди платять до бюджету ЄС 284 євро на жителя, що є найвищим показником у Європі. Данія займає друге місце з 254 євро, а Німеччина лише третє з 208 євро. Тому щось в зубожилих німців не вийшло. Але разом з тим справді платять, але маніпуляції йдуть і намагаються накрутити на німців прямо, що вони от всю єврозону там прямо утримують, а те, що німці заробляють нормально на експорті своїх товарів, ніхто говорити не хоче. Так? Ну, повністю там вже поплава йде серйозно. А от що Маск хоче зробити, це провести стрім з Алісою Вайдель, лідеркою альтернативи в Твіттері о 19 годині за Берліном, аби поговорити про свободу слова та ідеї альтернативи для стійкої Німеччини. Така різка активність змусила і противників альтернативи активізуватися. І, звісно, що традиційні партії звинуватили Маска у спробі впливати на вибори за допомогою своїх ресурсів. Так, наприклад, у репості згаданої активістки Наомі Зайбт він назвав бундеспрезидента Штайнмаєра антидемократичний тиран. От. І це прямо от лупить по німецькій політиці серйозно. У відповідь голова парламентської фракції Соціал-демократичної партії Німеччини Рольф Мюценіх заявив, що своїми суперечливими заявами американський мільярдер Ілон Маск перетнув межі прийнятого в американсько-німецьких відносин. Цікаво, що Шольц вирішив не ескалювати. Він заявив у стилі соціал-демократичної такої риторики, що є багато медіапідприємців, які не цінують соціал-демократичну політику і не тримають свою думку за кадром. При цьому він теж згадав про небезпеку в разі перемоги для альтернативи для Німеччини. При цьому ніхто не хоче вдарити Маска по рукам за такі дії. Всі бояться, напевно, Фредовича і його злості щодо перегляду, напевно, торгівельних умов. Можна зрозуміти і діяльність альтернативу, чому вони так підлизуються до Маска. Як не як, Ілон вже відсипав гроші ультраправому Європі. Ходять доволі серйозні чутки, що Маск вирішив спонсорнути на 100 мільйонів доларів партію реформ Найджела Фараджа, який має славу такого собі британського Орбана, який проти підтримки України і так далі. Маск уже є в конфлікті з Стармером і сподівається, що ця партія справді щось там зможе зробити. Але там з Фараджем уже Маск свариться, каже, що він не викликає надій і треба міняти вже лідера, щоб навести повний порядочок. Це також діється і робиться в сподіванні, що британцям не сподобається кандидатка від консервативної партії Кемі Баденок. Її позиція у протистоянні лівим є доволі сильною, так і її опоненти не можуть її назвати расисткою чи імперіалісткою, так як вона має нігерійське походження. Такий собі туз в боротьбі проти woke culture. Але Маск ставить ставку на більш радикальні партії. Сподіваюся, він обісреться тут.
Особливо активізувався Маск у Британії після інформації, яка почала виходити щодо статистики гвалтування в британських містах. І є там підозра у деяких, що занадто високо в цій статистиці стирчать вуха мігрантів. По суті, ця проблема стала для Маска способом попіарити своїх правих цих от ультра. Так і справді відкрив проблему, на яку дуже багато років ніхто не хотів дивитися. І це є можливість для Маска, насправді, друзі, що реальності треба дивитися в очі і працювати з нею, не ховатися від неї. А от самі традиційні політики підкидують паливо в вогонь. У десятках повідомлень, опублікованих на його платформі X за останній тиждень, він варіювався від включення витягів із стенограм суду до того, як називав сера Кейра Стармера співучасником зґвалтування у Британії. Маск дістав все, що можна було по цій темі, і проблема справді дуже велика, бо британці втомилися, що їх вулиці все менш безпечні. І це вже проблема, тому що не треба перетворювати політику політкоректності вже в якусь таку річ, яка починає пожирати нормальне життя і давати можливість таким, як Маск, розкручувати незрозумілих особ. Маск заявив, що король має розпустити парламент, а Стармер втратити свою позицію і взагалі має будь-яку повагу втратити перед самими британцями. Чинний уряд вирішив не підтримувати ініціативу консерваторів щодо проведеного національного розслідування таких випадків, а вважає, що це мають робити місцеві влади. І хоча певна логіка в цьому є, але це був плювок в суспільство, яке і так підігрується новинами про злочинами мігрантів. От. Так що там зараз конфлікт в суспільстві є. Додатковим стимулом до росту напруги і щодо Стармера, і росту ісламофобії в Британії є також факт, що у Британії законодавство дозволяє владі притягувати людей за альтернативно праві погляди, але дуже мало приділяє увагу ісламському радикалізму, що теж є стимулом до росту правих. Бо коли людина за критику міграційної системи може присісти в тюрму, це трошки не на руку грає традиційним партіям. Тож треба думати, як там вирішувати, як справді і свободу слова там тримати, і справді в ісламофобію не кидатися, але разом з тим так чи інакше не давати приводів крайньо правим. Але не одними зґвалтуваннями Маск впливає на британську політику. Нещодавно Маск був сфотографований з Найджелом Фараджем, лідером популістської партії Reform UK, і Ніком Кенді, скарбником партії, перед картиною Дональда Трампа в Мар-а-Лаго, маєтку новообраного президента США у Флориді. У грудні Фараж підтвердив британським ЗМІ, що Маск розглядає можливість зробити пожертвування його партії. Щоб заблокувати це, законодавці Великобританії могли б пришвидшити законодавство щодо обмеження іноземних політичних пожертвувань, повідомляє Guardian.
Згідно з чинним законодавством, Маск не може зробити особисту пожертву, оскільки він не зареєстрований для голосування у Великій Британії. Але він потенційно може зробити внесок через британську дочірню компанію X, яка все ще веде бізнес в Україні згідно з документами компанії. Але зараз Маск пише, що Фарадж має піти з лідерства у партії реформ, а на його місці він не проти бачити на посаді Руперта Лоу. А сьогодні Маск пальнув взагалі опитування, чи не вартує США визволити від тиранічного управління саму Британію. Цікаво, Маск хоче провести щось на зразок московицького СВО, чи якось там по-інакшому це все назвати, ми от не знаємо. Крім цього, він критикував Байдена за нагородження Джорджа Сороса медаллю свободи. Ну, звісно, що ж там робити. Але треба сказати, що знов-таки я повернусь до Сороса, треба буде колись про нього поговорити, тому що він справді багато зробив для того, щоб інституціалізувати свободу в Центрально-Східній Європі. Багато доклався до цього. Хоча, звісно, якби його не фобія щодо правих, було б набагато легше. Але, ну, всі ми не ідеальні, так тож таке. Сталося то, що сталося. Так як Маск внаглу впливає на політику країн, ставить багатьох в позицію, що робити з ним та його соцмережею, яка після виборів в США працює на користь фаворитів Маска. Роздача грошей і підкручування алгоритмів рано чи пізно закінчиться плачевно для товариша Маскова. І там чи дружить з ним, чи не дружить з ним там Фредович, це вже далі буде мало мати значення. Європі треба включати вже свою суб'єктність і працювати. І чому я проти такого грубого втручання? Тому що от країни Європи і так самі еволюціонують. Ну от без Маска вже Мерц каже про те, що треба зменшувати податки і з міграцією вирішувати проблеми. Мелоні теж без Маска прийшла в Італію і нормально базує. Що ви хочете від тої Європи? Вона прокинеться сама, без ваших оцих впливів. Ви навпаки, коли так от з Америки починаєте давити занадто, навпаки, заважаєте природньому процесу. Не заважаєте нормальній класичній правій політиці приходити до влади. Досить втручатися. Не треба цих от крайніх історій, там, де вони не потрібні. Ну і ще хочеться, трошки сказали ми у відео, сказати про майбутні можливі проблеми. А це про те, що крайньо праві деяких країн Центрально-Східної Європи все ж таки не проти понюхати газу і нафти, похлібать московської, да? От. Як, наприклад, австрійські, чи словацькі, чи угорські. От, подивимося, як взагалі інтереси геополітичні Америки зможуть з цим змиритися. Щось мені здається, що рано чи пізно прийдеться Фредовичу приймати рішення, наводити порядочок навіть з тими, з ким би і не хотілося. Бо двом панам служити не можна, як то кажуть.
І Китаю підлизувати, і Московії, і до Фредовича бігати. Тоже не вийде. Будемо спостерігати за всім. Дякуємо, що дивилися. В надзвичайно складних умовах я записую це відео. От, я трошки відходжу від хвороби. Завтра спробую, можливо, поговорити про інтерв'ю Зеленського. Там багато чого цікавого. Особливо враховуючи, що це було інтерв'ю направлене на американського виборця, часто мага виборця, так, ми контекст цей враховуємо. От. Ну і треба поговорити про хвороби теж там в Китаї. Вірус завірусився, да? Знову дякуємо, що їсте, так сказати, плазуючих. Велике спасибі вам, товариші китайці. От. Ну, завтра ще будуть відео, і, можливо, не одне, сподіваюся. Я відчуваю, що вже починаю одужувати, тож будемо працювати далі. Всім всіх гараздів. До побачення.